Samsung A тридцять один, ціна дві тисячі шістсот, ось такий чорненький колір, темний, є потертості на задній кришечці. Так, телефон працює все чудово, Type-C роз'ємчик. Ось такий по стану доволі непоганий, по екрану немає ніяких нюансів. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю перевірений, протестований. Так, Galaxy A тридцять один, підтримка двох сім-карт, встановлений дванадцятий Android. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Також є такий самий варіант на сто двадцять вісім гігабайт. В комплекті до телефону тут йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або кому цікаво, є різні варіанти, гортайте відео вверх та вниз, або пишіть у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.